Жили-були у місті Суми тато, мама та їх семирічний син Сумислав.
Це уривок з книги Павла Парфіна «Казкові пригоди Сумислава». Видання презентувало в Сумській міській галереї. На презентацію завітали, крім автора, авторка ідеї і керівниця проєкту Таїсія Павленко, співавтор Анатолій Поляченко і представниця видавництва. Таїсія Павленко розповіла про те, як виник задум створення книги і яка в ньому соціальна складова.
У мене на той час в розпорядженні було два величезних томи дуже кропітких досліджень нашого шановного історика Дмитра Кудінова, який підготував дуже об'ємні два томи досліджень історії Сумщини. Але ж хотілося б, щоб донести ці історії дітям. Всі кошти, які надійдуть від реалізації цієї книги, підуть на реабілітацію військового. Я трошки емоційно про це говорю, тому що це мій чоловік. 1 серпня 2023 року він отримав поранення під Роботином. Він був не один, тут присутні хлопці, які отримали поранення разом з ним. Я дуже вдячна їм. Ну, так склалося, що на даний момент він пролежав в лікарні майже 9 місяців. Немає дієвих протоколів лікування, які забезпечуються державою.
Казкові пригоди Сумислава – це історії про семирічного хлопчика, його маму і тата і діда Димовика. Події відбуваються на Сумщині. Книга розповідає про історичне минуле області – Тростянця, Лебедина, Сум, Ромен, Сеймського природного парку.
Це не просто казки, а це такий цікавий путівник Сумщиною. Це історії, в яких розповідається, я вам зараз коротко зараз, про село Кулішівка, це Недригайлівський район, про пам'ятник Мамонту, місто Суми, про пам'ятник Сахару Рафінаду і хлопчика Ваню Харитоненка. Село Куземін, Охтирка, там йдеться про Бельське городище, скіфське місто Гелон.
Книга в першу чергу рекомендується дітям віком від 6 до 12 років для самостійного читання або дозвілля з батьками, зазначають автори. Також вона містить елементи розмальовок і місце для нотаток про власні подорожі читача.
Головне, що діти наші повинні вчитися читати не з телефону, не з планшета, а з паперу. Тактильність – важлива річ.
Відчуття цвітокольору, картина дитина повинна сприймати.
Ілюстрував казкові пригоди Сумислава Юрій Левенець. Книгу надрукували в видавничому будинку «Елада» накладом 1000 примірників. Придбати її можна, зв'язавшися у соцмережах з авторкою проєкту або з представницею видавництва, розповіла Таїсія Павленко. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.